Яка яскрава подія очікує вас вже наступного місяця? Поставте скоріше лайк цьому відео, а тепер дивіться на карти. Яскрава подія для вас наступний місяць. Так. О, зірка! Ого, ви тільки подивіться, яка вже яскрава карта, старший аркан зірка каже вам, що ви можете стати для когось зіркою, хтось у вас закохається, або ви станете якоюсь популярною людиною в якихось колах, в якихось сферах. Ви можете бути в романтичні якісь стосунки, які вас просто захватять ваші думки, вашу душу. Ви будете просто поглинати в якусь романтику. Це може бути те, що у вас реалізується якась ваша давнішня мрія, і це буде така яскрава подія для вас. Нарешті ви кудись там далеко поїдете, якась далека поїздка буде, або хтось приїде до вас здалека, або таке може бути, що хтось вам напише, і це буде щось таке романтичне, щось таке приємне. Це може бути якась дружба, або платонічні стосунки, або стосунки на відстані, де ви просто будете розтворятися в почуттях, в емоціях. Це може бути таке, що ви отримаєте дуже багато, знаєте, популярності, набудете купу прихильників, вдячних клієнтів. І це, що ви мріяли, і ви це отримаєте. Отже, зірка може казати і про поїздку якусь далеку, і про стосунки з людиною здалека, або віртуальні стосунки, або дуже-дуже такі романтичні стосунки, і ви будете просто поринати у ці емоції, у ці почуття. І це може бути про те, що здійсниться якась ваша мрія. Ну, тут точно треба поставити «приймаю» і «дякую», і бути готові, бути на поготові. І, звичайно, приходьте на онлайн-консультації, якщо є конкретні питання до карт Таро.